Друзі, я сьогодні в Sinsay, йдемо в відділ товарів для дому. Тарілки 169. Така 99 на акції. Ця 169. Ці тарілки по 169. Зелений перець, тарілка 119. Є такі тарілки по 119. Ці на акції по 129. І ось такі 169, 99, 169. Полосаті. На акції 59, для супу 69, 99, 79, овальні тарілки по 399, 339. І ось такі карманки по 149, ці по 169, такі бокали по 189, ці по 79, такі бокали по 149, ці по 119, 79, такі. Чайник 349. Є судочки для їди по 239, ємності для зберігання 99, 69 ось така. Є в такому кольорі. Є такі маленькі. По 69 теж. Це теж на акцію 59. Є такі ємності на цукор, чай, кофе.
Це 219. 269. Полички для посуду. Ця 389 поличка для посуду. Є ось такі 269 бокали. Вони є різних кольорів. Такі 219. Зараз на акції ці 119, 99, 79, ці по 79. Ціни на акції 149. 149 такі. 49. 4 штуки. Мають такі різні візерунки. Ці по 149 на акції. Їх тут 4 штуки. Є такі по 79 на акції 2 штуки. Є такі бокали по 219, 4 штуки. Ці по 159, 4 штуки. Ні, 269, не побачила, 269. 4 штуки. Такі кружки по 149. Ось така. 4 штуки набір. Бокали на вино на акції. 2 штуки 169 гривень. Бокали на вино по 169 гривень на акції. 350 мг, 2 штуки. Є ось такі. Такі по 129.
Дві штуки. Такий бокал на вино 129. Дуже гарно. Від Sinsay. Ще раз вам покажу, тут є на випивку бокали і на вино. Бокали від Sinsay. На акції. Є ось такі ємності по 269. Золоті. Є такі підноси, зелені з лимонами по 169. Є на сіль перець. Друзі, дякую за увагу. До нових зустрічей. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.